Друзі, всіх вітаю. Григорій Пригеба з вами. Бачите, служба йде в церквах України і в Росії теж. Страсна п'ятниця. І така подвечір новина. Бачите, вся Україна ракетна небезпека. Зафіксовано взліт МіГ тридцять один К. МіГ тридцять один К носій надзвукової ракети Х сорок сім М два «Кінжал», яка становить загрозу для всіх регіонів країни. Це як? Як там моляться в Росії в Страсну п'ятницю? Плащаницю виносять. Нагадаю, в Страсну п'ятницю розп'яли Ісуса Христа, якого зустрічали. Вербну неділю теж відмічали, да? Коли він заїжджав в Єрусалим, а потім його зрадили. Молитесь, православні батюшки, за що молитесь? За ракети «Кінжал», за МіГ тридцять один, які взлітають і несуть загрозу нашим дітям на всій території України. Друзі, задумайтесь, задумайтесь, як це може бути? Прости, Господи, наши души грешные. Иисус Христос, мученик, прости нас грешных.